Були дві Марії, прості та вродливі дівчата. Дав Бог їм на долю по пригорщі щастя та див, батьківську турботу у затишку своєї хати, а ранок, усміхнений росами, шлях золотив. Стелились дороги за обрій яскравим намистом, а мами з тепла та любові віночки плели. Одна з Назарету, з маленького тихого міста, а друга з приморських заможних країв, з Магдали. Були дві Марії, мрійливо всміхалися очі, та доля не горнеться всім, як пухке кошеня. Марії одній ангел з неба блаженства пророчив, а другій злі демони душу терзали щодня. Одна з них сподобалось вічність у лоно прийняти, а друга у грудях пекельний вогонь пронесла. Одна стала матір'ю Божого дива дитяти, а другу зневажливо гнали подалі з села. Та перша дивилася мрійно на красення сина, пишалася нишком й подяку Єгові несла. І навіть не думала, що її доля стежина вестиме до тої, що бісам себе продала. Стоятимуть мовчки обоє на чорному схилі, впадуть на розп'яте мовчазні важкі небеса. Одна народила його, а та друга в безсилі повірила щиро в живі цілющі слова. Одна дарувала життя для дороги земної, для другої він і дорога, і правда життя, для неї, для прокаженого митника Гоя. Тепер дві Марії поєднані горем стоять. Здригнеться земля, і як небо обвуглиться синє, і вип'ється чаша страждання гірка, як полин. Прийшовши крізь пекло могили, в день Воскресіння, двох Марій, двох сестер зустрічатиме в вічності син. Слава Богу.